Жодної ночі без обстрілу. Вже 3 тижні поспіль від них здригаються мешканці околиць Донецька. У сім'ї Кириченків двоє дітей. Через стрес один із них перестав розмовляти. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Ну вот, стена развалилась у нас, вон у соседки окна повылетали.
Селище Олександрівка розташоване на околиці Донецька. Обстріли чути тут щоночі. Кілька днів тому сім'я Марії Кириченко ледь не загинула. За кілька метрів від їхнього будинку впав снаряд.
Ну, гупнуло так. Я не можу сказати.
Марії Іванівні у 70 років доводиться збирати осколки від снарядів на подвір'ї.
Страшно как, я уже не знаю, вообще сил нет.
Добре, що не пошкоджений будинок, каже внучка Марії Іванівни Яна, адже йти їм нікуди. В одному приміщенні туляться вшістьох. Яна доглядає за хворим на ДЦП братом, а також одна виховує п'ятирічного сина. Хлопчик від страху перестав розмовляти.
Истерика у него, прячется, мама бомбят, мама бомбят, укутайся возле меня.
Вийти на прогулянку з сином вона може тільки вдень. У цей час бабуся не знаходить собі місця.
Не дай Бог гухнуть, люди там. Там же можна все ожидати.
Сім'я Кириченків ледь виживає. Грошей не вистачає ні на їжу, ні на ліки. Для пенсіонерів з дітьми на руках набори гуманітарної допомоги Ріната Ахметова – справжній порятунок.
Я очень благодарна ему, что он помогает людям, что он поддерживает людей в трудную минуту, что очень ему благодарна, очень. Если бы не Ринат Ахметов, я бы не знаю, что делали.
По обидва боки вздовж лінії зіткнення волонтери штабу Ахметова відвідали вже більш ніж 400 населених пунктів. Це селища і міста, де люди гостро потребують гуманітарної допомоги. Також у зоні ризику працюють і стаціонарні пункти. 9,5 мільйонів наборів виживання отримали мирні мешканці пільгових категорій.
Уже 2 года помощь Ахметова раздается по обе стороны линии разграничения. Продуктовую помощь от штаба Рината Ахметова регулярно получают пожилые люди, инвалиды, дети.
Сьогодні Яна Кириченко разом з сином мріють, як він скоро піде у школу і зможе спокійно вчитися, не ризикуючи життям.
2 года, как началась война, вот это постоянно плачешь и плачешь и молишься Богу, чтобы скорее бы война эта закончилась, чтобы мир был.
Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, Володимир Конопля. «События», канал «Україна».